У цьому відео розглянемо інтеграцію SalesDrive з Prom крапка U A. Для цього переходимо в Установки, загальні налаштування та інтеграції, сайти, маркетплейси, обираємо Prom, Додати інтеграцію. Для інтеграції вам знадобиться ключ ей пі ай, який потрібно згенерувати у вашому кабінеті Prom у розділі Налаштування, Управління ей пі ай токенами. Потрібно створити ей пі ай токен з наступними параметрами доступу. Для замовлень та повідомлень ми обираємо читання та запис, клієнти читання, продукти та групи читання та запис, налаштування читання, чати читання та запис. Можемо вказати назву токену та створити токен. Після успішного створення токену ми переглядаємо його у списку токенів, після чого натискаємо кнопочку «Дивитись» та копіюємо наш ключ. Повертаємось в аккаунт SalesDrive та додаємо ключ у відповідне поле. Для підключення інтеграції нам також необхідна адреса сайту. З адреси сайту необхідно прибрати зайві символи. Після цього ми переходимо до співставлення полів. Після успішного збереження інтеграції у нас також з'являються випадаючі списки опцій для поля «Спосіб оплати» та «Спосіб доставки». Оскільки за замовчуванням в SalesDrive може не бути певних опцій поля, нам необхідно їх додати у розділі «Установки налаштування заявок». Такі ж налаштування необхідно здійснити для поля «Спосіб доставки». Оновлюємо сторінку та співставляємо опції поля. В SalesDrive ви можете налаштувати синхронізацію статусів, тобто при зміні статусу замовлення в SalesDrive одразу статус зміниться і в Prom крапка U A. Prom крапка U A автоматично сповістить клієнтів про зміну статусу по e-mail. Також для певного статусу ви можете налаштувати передачу Т Т Н в кабінет Prom. При переведенні в цей статус система автоматично передасть у Prom Т Т Н, згенеровану в SalesDrive. Нижче на сторінці ви можете налаштувати передачу причин відмови в Prom. За замовчуванням передається причина відмова інше, проте ви можете налаштувати коректне співставлення. Для цього додаємо причину відмови в SalesDrive.
Після чого активуємо повзунок «Включити причини відмови». У розділі інтеграції з Prom у нас з'являється співставлення причин відмови, тож ми можемо додати інші причини відмови, котрі дозволяє передавати Prom. Після цього співставляємо їх в редагуванні інтеграції з Prom. В налаштуванні інтеграції з Prom потрібно включити імпорт платежів по промоплаті, а також налаштувати, до якої організації і розрахункового рахунку будуть прив'язуватись платежі. Замовлення з промоплатою надходять в SalesDrive до того, як клієнт оплатив замовлення. Коли клієнт здійснить оплату промоплатою, автоматично створиться платіж в SalesDrive і прив'яжеться до заявки. Таким чином, менеджер інтернет-магазину зможе бачити в полях «Оплачено» і «Залишилось сплатити» чи «Оплачене замовлення». Тепер у рамках інтеграції з Prom ви можете отримувати чат-повідомлення Prom і відповідати на них із SalesDrive. Для цього у вашому кабінеті SalesDrive перейдіть у редагування інтеграції з Prom, а у блоці «Чати Prom» включіть роботу з чатами Prom і нажміть «Зберегти». Далі налаштуємо доступи до чатів для ваших менеджерів. Зберігаємо зміни. Наступним етапом ми протестуємо роботу інтеграції з Prom, а саме отримання замовлень та повідомлень з Prom крапка U A в SalesDrive, імпорт промоплат, синхронізацію статусів замовлень та передачу Т Т Н на Prom. Для цього ми створюємо тестове замовлення в кабінеті Prom з типом оплати «Промоплата». Протягом однієї хвилини це замовлення з'являється в SalesDrive, і ми одразу отримуємо миттєве сповіщення в правому верхньому кутку або в правому нижньому кутку. У списку заявок ми бачимо основну інформацію по замовленню. Зокрема, в заявці ми бачимо платіж по промоплаті, що свідчить про те, що оплата пройшла успішно і замовлення оплачено. У полях «Оплачено» та «Залишилось сплатити» висвічується також ця інформація.
У платежі, який заімпортувався з Пром-оплатою, вказується призначення платежу, зокрема номер заявки, сайт, з якого прийшло замовлення, та клієнт і сума, котру він сплатив. Оскільки замовлення у нас оплачено, ми згенеруємо експрес-накладну та передамо її у кабінет Прому згідно налаштувань, які здійснили раніше. Відповідно до налаштувань, які ми вказували раніше, Т Т Н у кабінет Прому повинна передатися разом зі статусом «Відправлено». Тому ми переводимо заявку у статус «Відправлено» та переходимо у кабінет Прому, щоб переконатися, що Т Т Н передалась успішно. Як видно в замовленні, Т Т Н успішно імпортувались в кабінет Prom відповідно до наших налаштувань. Також ми перевіряємо передачу статусу в Prom, для цього переводимо замовлення у статус «Продаж», на Промі заявка повинна отримати статус «Виконано». Як бачимо, і статус, і Т Т Н успішно передаються з SalesDrive у кабінет Прому. Наступним етапом тестуємо роботу чатів. Для цього повторно створюємо тестове замовлення. Відповідно з кабінету покупця ми залишаємо запит у чаті з продавцем. Протягом хвилини ми отримуємо в системі сповіщення про новий чат і, зокрема, у розділі «Чати» можемо переглянути запит, котрий нам надійшов, і надати клієнту відповідь. У чаті Prom ми бачимо, якого замовлення стосується чат, а також до якого чат-боту написав клієнт, якщо у вас кілька сайтів Prom. Цього клієнта ми можемо підв'язати під існуючу картку контакту і, зокрема, в картці контакту будемо бачити усю комунікацію по замовленню та історію замовлень. У редагуванні інтеграції з Prom ви можете заімпортувати категорії та товари із Prom точка U A в SalesDrive в один клік. Для цього у вікні імпорту товарів і категорій можемо вказати відповідні налаштування.
Тобто ви можете обрати імпортувати товари в залежності від наявності, також імпортувати назву та опис товарів українською, російською, приміром назву та опис російською, а назву для документів українською. А також ви можете вказати оновлювати назву існуючих товарів та чи потрібно імпортувати залишки на складі з Prom. Якщо на сайті Prom крапка U A ви додали, змінили чи видалили товар, то вам слід в інтеграції з Prom натиснути кнопочку «Імпорт товарів та категорій». При оновленні зміни відобразяться і в SalesDrive. Оскільки ми отримали інформацію, що товари та категорії успішно заімпортовані, переходимо в установки товари-послуги, щоб перевірити наш каталог товарів. Зокрема, у одній з категорій відкриваємо товар. У картці товару ми бачимо фото товару та іншу інформацію, що імпортувалась з сайту. Окрім імпорту товарів з Prom в SalesDrive, ви можете налаштувати синхронізацію залишків на складі з SalesDrive на Prom. Для цього ознайомтесь з інструкцією у редагуванні інтеграції з Prom або у розділі інтеграції на нашому сайті.